Висновок. Крок у майбутнє разом із собакою-поводирем. Ми пройшли довгий шлях від перших кроків собаки поруч із незрячою людиною до цілої системи, де собаки-поводирі навчаються, працюють, живуть і старіють. Ми побачили, що собака-поводир – це не диво. Це результат любові, дисципліни, науки і віри в людину. Від себе особисто. Я перший в Україні незрячий лектор і тренер собак-поводирів. Я знаю, що означає йти вперед, коли нічого не бачиш. Я знаю, що означає втратити собаку в перший день війни і шукати її 2 роки. Я знаю, як звучать кроки Накіра, німецької вівчарки, який став мені вірним напарником, і як тихо дихає Плюша, золотистий ретривер, коли вона знов поруч після довгої розлуки. Для когось собака – це просто тварина, а для нас це свобода, це очі, це віра. Від лекції до дії. Сьогодні ви отримали знання, структуру, натхнення, приклади. Тепер усе залежить від вас. Якщо ви студент, вчіться, питайте, тренуйтеся. Якщо ви кінолог, будуйте команди, зростайте професійно. Якщо ви людина з інвалідністю, пам'ятайте, ви не самі. Від людини до собаки і назад. Коли собака тягне вперед, вона вірить, що ви готові йти туди разом. Ваше завдання – іти сміливо. Бо тепер ви не одні. Дякую вам за увагу, дякую за любов до тварин, дякую за віру в різні можливості. Нехай поруч з вами буде завжди вірний, сильний, навчений і улюблений поводир. І нехай цей шлях веде лише вперед.